Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Саме так звучить гасло учасників акції «Зробимо Україну чистою разом», яку 23 квітня провели за ініціативи всеукраїнського екологічного руху Let's Do It Ukraine. Цього дня близько 700 тисяч українців о 10 ранку вийшли на вулиці своїх міст для прибирання.
Громадська організація Let's Do It Ukraine, вона формує екологічну культуру чистоти та правильного поводження з відходами та дбайливого ставлення до довкілля громадян, в принципі, по всій території України, оскільки це екологія, вона велика наука, да? Але чистота – це те, що ми можемо зробити. Тому, в принципі, я вважаю, що цю культуру має кожна людина в Україні починати з себе. Хоча б на маленький шажок, тоді в нас буде певний результат.
Адвентистська церква також приєдналася до всеукраїнської акції. Однак через те, що сам захід відбувався в суботу, день, який згідно з біблійними заповідями святкують члени цієї церкви, прибирання зробила трішки пізніше.
Ми хотіли би, щоб свій вклад зробити в те, щоб дійсно по-справжньому наше місто, Україна стала хоч чуть-чуть чистішою. Взагалі, коли дивишся на наше місто, здається, що все прибрано, все нормально, але тільки трошечки повернеш вправо чи вліво з головних доріг, можна знайти бруд і можна знайти те, де необхідно буде прибрати територію.
До такої ініціативи приєдналися також працівники телеканалу «Надія». Зокрема, у Києві, де, прибираючи територію поблизу офіса телеканалу та церкви адвентистів сьомого дня, зібрали більше 100 кілограм сміття. Чернівчани також не залишилися байдужими до такої акції.
Бо ми в цьому місті народилися, живемо, і я дуже піклуюся за чистоту нашого міста, тому що мені не байдуже.
Я не смічу, і якщо бачу мусор, я його прибираю і раджу іншим.
Також у рамках акції «Зробимо Україну чистою разом» у Києві відбувся музично-екологічний фестиваль «Чистофест», де присутні обговорювали екологічні проблеми нашої країни та спільно шукали шляхи їхнього вирішення. Екологічний рух Let's Do It Ukraine офіційно діє в Україні вже 2 роки та є складовою всесвітньої організації Let's Do It World, яка об'єднує близько 3 мільйонів осіб у 113 країнах світу.
Це світовий рух Let's Do It World, і він був започаткований у 2008 році в Естонії, в Талліні, ось, і так люди захотіли поприбирати свою країну за день, і в них це вийшло. Фактично за тиждень вони повністю змінили систему поводження з відходами в цілій державі. На державному рівні, не лише просто як акція-акція, да, а от на державному рівні з законами, з заводами, з системою, з штрафами, тобто з усім, комплексно.
І на цьому гарному прикладі просто багато країн взяли і почали робити те саме.
Учасники всеукраїнського екологічного руху радять землякам зменшити використання пластику та по можливості в побуті використовувати паперові вироби. І хоча поки що не все сміття вивезли з локації прибирання по Україні, організатори вже закликають українців готуватись до наймасштабнішого прибирання всього світу, що відбудеться 8 вересня 2018 року. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.